Вправа 436. Як із шести паличок скласти 4 однакових рівносторонніх трикутники, довжина сторони яких дорівнює довжині палички? <laughs> Ну що ж, в площині це зробити неможливо, але в просторі можна. Можна з цих паличок побудувати правильну рівносторонню піраміду. Отже, правильна рівностороння піраміда з трикутна. Це і можна побудувати з цих паличок. Ну що ж, давайте запишемо, а потім я спробую її зобразити. Отже, записуємо, що з цих шести паличок можна побудувати правильну трикутну піраміду. Ну що ж, зараз давайте тоді я спробую її зобразити. Отже, нехай тут у нас буде вершина. Ось у нас одна. Так. Ну і ще одна сторона, це невидима. Є. Давайте я тоді її позначу, що вона невидима. Є. Ну і якщо зараз порахувати, дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6 у нас однакових паличок. І в нас утвориться раз, два, позаду 3 і внизу 4, тоді однакові рівносторонні трикутники. Ну що ж, ось таке логічне завдання на просторову уяву. На цьому вправу завершено.